Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Світлий день заглядає віконце, радісно, мов промовляє: "Добрий день!" Пестить землю яскраве сонце, наступив Великдень. А ще Великдень називають Пасхою, тому що в ці дні печуть смачні домашні пасочки. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб, яких ми тільки не побачимо в ці дні, різнокольорові, із квітучими візерунками, із графічними знаками-символами і навіть в крапанку. Багато віршів складено про писанку. Послухайте один з них, який написав Леонід Полтава "Великодні писанки". Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, скажіть, що знесла курочка? Яєчка. Що на них намальовано? Гніздечко і пташечка мала. А що навкруги гніздечка? Барвисті квіти. Так що це? Писанки. А хто їх приніс? Мама. А з чим порівнює їх автор? З квіточками. Пропоную вивчити вірш за допомогою картинок. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола.
Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Давайте повторимо ще раз. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, малята, а тепер спробуйте самостійно розповісти вірш. Дітки, на сьогодні все. Зі святом вас, мої любі дітки!